За 9 рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про схвалення проекту місцевої цільової програми відшкодування різниці між тарифами на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення. Місько Оксана Павлівна і Солічук Анатолій Леонідович по цьому питанню.
Цим рішенням ми схвалюємо місцеву цільову програму відшкодування різниці між тарифами на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Далі в додатку програма додається. В минулому році була ідентична програма, була схвалена і затверджена. В текстовій формі ви бачите прописано визначення проблеми, строк виконання програми, завдання, заходи, паспорт, а також порядок відшкодування різниці між тарифами. Зазначу, що в самій програмі прописано, що дія програми поширюється на 24 рік. Відшкодування проводиться відповідно до звіту примірна форма 2 про витрати виробництва та фінансові показники діяльності суб'єктів господарювання і примірна форма 3 про витрати виробництва та фінансові показники діяльності суб'єктів господарювання. Тобто ці звіти додає до звернення саме підприємство «Здолбунівводоканал». Також в місяці, у якому комунальним підприємством «Здолбунівводоканал» було отримано прибуток, відшкодування різниці між тарифами не відбувається. Відповідно до поданих звітів, про які я щойно зазначила, в лютому місяці підприємство не отримало доходу, тобто отримали збитки від основної діяльності. І саме тому звертаються до міської ради про відшкодування різниці між економічно обґрунтованим тарифом та тарифом, який встановлений до застосування. Згідно поданих підприємством розрахунків, сума відшкодування різниці в тарифах становить 560 тисяч 131 гривня. Також в додатку 3 до програми ми можемо побачити, де прописана ця сума. Протягом року, якщо будуть вноситися ще зміни до програми, вони будуть відображатися саме в додатку 3. Ось цей додаток на екрані ви зараз бачите.
Є запитання до Оксани Павлівни, члена виконкому?
Є присутній Анатолій Леонідович.
Анатолій Леонідович.
Так.
Присядьте.
З вашого дозволу, я одну інформацію доведу по поводу. Вчора ми отримали проект постанови НКРЕ, Буде розглядатися остаточно до 20 числа про встановлення облводоканалом плати за стоки, які ми скидаємо на Квасилів. Визначено сума 15 гривень 29 копійок з ПДВ. На сьогоднішній день ми платимо 7 гривень 32 копійки. У два рази. Тобто, якщо в сумі по водоканалу за квітень місяць ми поточну виплату повинні виплатити 493 тисячі, це буде примірно від погодних умов і, звичайно, того споживання води і водовідведення послуги водоканала, це буде біля мільйона. Відповідності до законодавства Здолбунів водоканал буде представляти на слідуючий виконком. Ми зобов'язані до 1 червня представити розрахунки по економічно обґрунтованому тарифу з урахуванням уже змін, які були від початку року і від 6 місяця 2023 року до 1.01.24 по зміні вартості електроенергії, заробітної плати, нарахувань і в тому числі обов'язково буде враховано зміна тарифу, які визначений буде облводоканалом. Це коротко до відома.
Петро Леонідович хоче сказати, що на черговий виконком він пройде ще з одною програмою, так я розумію?
Це не програма, це буде розрахований той тариф, який буде діяти на 24-25 рік.
Не програмою, але ще з одним рішенням.
А відповідності вже далі помісячно, це можливо проведення коригування тарифу, <coughs> вибачаюсь, до зміни складової, яка буде в разі підняття електроенергії чи інших складових.
Є запитання, Анатолій Леонідович?
У мене коротко все, дякую.
Ну, якщо немає запитання, тоді, Анатолій Леонідович, дякую. Оксана Павлівна, дякую. Ставлю на голосування питання третє порядку нашого денного про схвалення проекту місцевої цільової програми відшкодування різниці між тарифами на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення. Готові? За 9 рішення прийнято. Дякую.
Дякую вам.
Переходимо до четвертого питання про внесення змін до складу комісії з розгляду питань щодо надання компенсації на пошкодження об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Перед тим, як перейдемо до голосування, хотів би вас познайомити. Це наш новий начальник відділу, наш головний архітектор Наталія Василівна Кузьміч. З 1 травня.
Наталія Василівна, вам слово.
Добрий день. У зв'язку з кадровими змінами необхідно замінити позицію Ткачук Андрій Петрович, начальник відділу, головний архітектор відділу з питань містобудування, архітектури, цивільного захисту населення Здолбунівської міської ради, на позицію Кузьміч Наталія Василівна, виконуюча обов'язки начальника відділу, і так само позицію Горбюк Алла Анатолівна, головний спеціаліст відділу, замінити на позицію Стрільчук Лариса Дмитрівна, головний спеціаліст відділу.
Це просто, ну, скажімо так, технічна зміна, тому що відбулися певні кадрові зміни. Є запитання до Наталії Василівни? Тоді переходимо до голосування. <clears throat> На голосування ставиться питання про внесення змін до складу комісії з розгляду питань щодо надання компенсації на пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Готові, Андрій Михайлович? За 9 рішення прийнято. Наталія Василівна, дякую. Шановні члени виконкому, порядок денний наш вичерпаний. Які будуть пропозиції, зауваження по порядку ведення виконкому? Немає. Тоді наш черговий, позачерговий виконком в травні місяці закінчився. Всім дякую за активну роботу, тому що це дуже-дуже важливо.